З того часу, коли у мене вдома з'явилась аеропіч, я готую дуже часто таку закуску і рекомендую вам. І я люблю, і діти люблять, тому що це просто, швидко, смачно і до того ж дуже корисно. Обов'язково збережіть цей рецепт, щоб приготувати і смакувати разом з нами. До кисломолочного сиру додаю яйця. Друзі, точні пропорції написані на початку відео і в описі під цим відео. Тому натискайте детальніше і там є вся інформація. Обов'язково посолю це все, перемішую відразу виделкою. Взагалі такі булочки, які називаються бейгли, можна готувати в будь-яких варіаціях, можна трішки підсолодити. У мене діти дуже люблять таку страву. Додаю сюди твердий сир на терці, у мене щось по типу чеддера. Перемішую виделкою і відразу додаю сюди борошно та розпушувач. Ось так гарненько перемішала, довго не вимішую, просто об'єдную між собою всі інгредієнти. І тісто для булочок готове. Це прекрасна ідея, чи то для сніданку. Я, до речі, ось такі заготовки роблю в морозильну камеру, дуже зручно. Можна, якщо є більше сиру, зробити, потім прямо в аеропіч я викладаю ще заморожене все і випікаю, це супер. Або ж і в духовці можете з легкістю запекти таку булочку. Формую такі великі сирники, потім робимо дирочку, це для того, щоб це тісто гарно пропікалося. Тому що якщо зробити такі великі просто круглі булки, як на бургер, то може не пропектися. Якраз в мою мультипіч лягає 4 таких булочки, вони досить великі, а з тієї порції продуктів в мене вийшло 7 булочок. Змастила яйцем, посипала зернятками за бажанням. У мене такий готовий салатний мікс, але тут вже за вашим бажанням, дивіться. Відправляю запікатися на 20 хвилин при 170 градусах, але тут уже залежить від вашої духовки, від аерогрилю. Якщо в духовці 25 хвилин при 200 градусах буде просто ідеально.
Вау!
Далі я відварила яйця, які почистила та подрібнюю. Зараз я буду готувати начинку, як ви зрозуміли. У мене охолоджуються булочки. До яйця я додаю тунець у власному соці. Це єдина варіація начинки, коли мої діти їдять таке з великим задоволенням. Тому я й готую. Зелень. У мене сьогодні зелена цибулька, можна додати кріп, що вам більше до вподоби, що у вас є. Також ці булочки смакують просто, наприклад, з крем-медом, теж дуже смачно. Вершковий крем-сир, ну або ж майонез, але все-таки крем-сир більше смакує. Посолила обов'язково начинку і готово. Булочки трішки схололи, вже не такі гарячі, я їх розрізаю. Дивіться, як гарно все пропеклося всередині, просто супер. Додаю начинки щедро так.
Обов'язково зелень за смаком, наша своя домашня привезла від мами з городу. Помідора, і все, можна насолоджуватися. Простий, швидкий, корисний перекус, сніданок. В школу я складаю в контейнер, у мене діти люблять таке. І я рахую, що це смачно, швидко готується і дуже корисно. А ви пишіть в коментарях, як вам така ідея перекусу. Якщо вам сподобалось, обов'язково збережіть цей рецепт, але найголовніше, приготуйте його, щоб смакувати разом з нами.
Ну що ж, спробуємо. Що тут скажеш? Смачно, корисно і супер швидко. Діти в мене обожнюють ще такі штуки з медом, з варенням. Але цей варіант.